За програмою «Питна вода Миргородщини» та з допомогою європейського проекту в курортному місті прокладають вуличні водогони. Мешканцям пропонують за дольової участі провести воду у помешкання. Першими до цієї ініціативи долучилися жителі вулиць Єрківської та Ванди Василевської. Завершуються вже роботи і по Петрівській.
Вот эта вода будет для народа богатство. Где вода, там и богатство. По моим думкам, я посчитал, ровно 37 домов будет получить вода с этого нового трассы. Люди довольны, люди, как сказать, мечтали на этого дня, а мы организовали. Всем спасибо, всем европейским комитетам тоже, что организовали, с этого фонда нам выделили деньги и получается вот этот водоснабжение для нашего народа.
Мешканцям доведеться оплатити облаштування колодязя та матеріалів для підведення мереж у будинок. За розрахунками спеціалістів, це приблизно 2,5 тисяч гривень із домоволодіння.
Проект ДЕСПРО передбачає собою співфінансування трьох сторін. Кошти грантові під проекту ДЕСПРО – це 1,5 мільйона гривень, кошти міського бюджету, така ж сума, можливо, і більше буде, і співфінансування мешканців у реалізації проекту. Це в основному мешканці платять за проектну документацію по вуличному водогону і платять за підведення води у двір.
Підрядні роботи виконує комунальне підприємство «Миргородводоканал». Проте чималі обсяги робіт ставлять під загрозу термін завершення проекту. На допомогу довелося покликати приватну фірму, каже міський голова Сергій Соломаха.
Despro виділило 1,5 мільйони гривень, і ще зараз є домовленість про 200 тисяч гривень, тобто 1 700 000, які треба освоїти до кінця року. На сьогоднішній день освоєно близько там 1 150 000 гривень. І ще два, по суті, навіть три об'єкти, де гроші треба ще освоїти. Один із них ми ще гроші навіть не отримали. Тому мене турбує в даному питанні те, щоб швидше йшли роботи, щоб ми могли десь до зимового періоду освоїти ці кошти. Ну, тому я хотів побачити на власні очі, розібратись. Я думаю, тут, в принципі, критично нічого немає. Я бачу, що це реально все, але треба, щоб ми ще зараз підключали ще одного підрядчика до цих робіт, крім водоканалу, ще один підрядчик буде виконувати, щоб в ці сроки війти.
Європейський проект «Despro» співфінансує будівництво та санацію водогонів на 10 міських вулицях. У результаті 85% міського населення матиме питну воду та зменшать втрати води на 15%. Наталія Кондра, Євген Ошека з Миргорода для Полтавських телевізійних новин.